Історія Малинщини дуже різноманітна. Гуляючи вулицями Малина, ми можемо натрапити на ось такий цікавий будинок. Це Малинський краєзнавчий музей. І щоб хоч трошки ознайомитися з історією Житомирщини, давайте завітаємо сюди. Добрий день!
Добрий день. Дуже приємно.
Розкажіть нам, будь ласка, про ваш музей.
Наш музей ніка створений не так давно, великий пласт роботи, але на сьогоднішній день зуміли зібрати значну частину експонатів, які стосуються історії Малинщини до появи людей, скажімо так, 65 мільйонів років тому. Ми гордимося своєю колекцією, яка стосується історії Русі, в якій ми маємо і військову історію, і історію трудової діяльності наших предків. У нас дуже цікавий пласт історії, що стосується створення і діяльності різного роду ремесел, тому що в нас фактично в кожному селі у 17-18 столітті діяли рудня. Знаєте, що таке рудня? Це місце, де робили метал, виплавляли залізо і гути. Гути – це місце, де виплавляли і робили скло. А також представлена і подіями, що стосуються сучасної російсько-української війни, подвигом наших героїв, і які мужньо захищають нашу батьківщину.
Покажіть, будь ласка, нам найцікавіші ваші експонати.
Да, прошу подивитись нашу експозицію. В місцях, де добувають щебінь, знаходять величезні кількості знахідки періоду 60-65 мільйонів років тому назад. І вони в нас активно представлені і в експозиції. Ось дуже цікавий є камінчик. Прошу його потримати, але прошу руки так трошки напружити. Ну що?
Важкий.
Важкий камінчик, так? Це камінчик, який носить назву пірит. Він досить рідко в нас зустрічається. Дивіться, з якими гарними візеруночками, так? І цікаво, що його в великій кількості знаходили в Америці. Навіть іспанці в 16 столітті везли в Європу, і його назвали срібло дурнів, тому що вони думали, що це срібло. Виявилося, що не срібло, що це все-таки залізо, але залізо дуже цікаве. Це культура підгорецько-милоградська культура. Вона була дуже насичена не тільки своїми експонатами, а великою кількістю людей проживали на нашій території, які для нас дуже цікаво, як змогла така велика кількість людей проживати. А тут у нас представлено і зброя, знаряддя праці древлян, представлено і їхні прикраси. Ну, прикраси досить прості, в нас нема таких прикрас шикарних, як у знаті Радянської, яка є в Коростені, але вони теж відображають побут наших людей і відображають реалії їхнього життя. Бачите, такі малесенькі гірки. Це були не тільки гірки, а це були гудзики. Тобто людина мала і гудзики, і гірку. І ось на таких вагах вони важили. А що вони могли важити на таких маленьких вагах? Тільки монети. Ось знахідки, що стосуються гути. Скло гарненьке, воно не скло, а залишки скла. Ось у таких печах, які називалися тіглях, і робилося це скло. І показана наша руда. Наша руда була така досить іржава, як ми кажемо на неї. Дехто навіть говорить з етнографів, що назва нашої річки Ірша походить від іржа, тобто іржава. Металу в ній було небагато. Криворізька руда, яка є поряд, привезли наші учні, які в Криворіжжі вчаться, у два рази більше металу, але наші предки навіть умудрялися з такої руди робити все, що треба. Це що таке? Цікаве таке. Оце що? Цвяхи, правильно, а це? Трошки нижче оце. Крючок. Крючок, все вірно. Ну, от де я не буваю, в якому музеї, стараюсь зразу знайти там утюг і відкриваю його. Цей утюг, отам вже він відкритий, і кажу: «А де ви взяли наш утюг?» Я знайшов такий утюг у Києві, у Центральному історичному музеї державному, тому що там було написано «Малин плуг». Малин плуг. Це було таке товариство, яке робило утюги. З Київської Русі збереглися такі речі ще, які пізніше мали продовження вже в 19 столітті, які на кониках теж прикрашали. І модні люди на них бігали, на цих кониках. У нас є картини того ж самого Шевчука, він у нас такий плодовитий автор. Сам Миклухо-Маклай, а це Миклухо-Маклай у Малині, його мама, його брат і його ще один молодший брат. Коли він приїздив сюди, а він двічі приїздив. А далі у нас картинки представлені, пов'язані із Миклухо-Маклаєм.
Люди, тут є справжні гроші. Приїжджайте в краєзнавчий музей.
Цікавинкою паперової фабрики, які в нас є, я вважаю, крім того, що в нас паперова фабрика подарувала нам такого роду експонати, розроблені нами, є для нас, в першу чергу, папероробна машина 19 століття, макет, вірніше, який ми зробили із того, що він вже був. І ось така колба, це подарунок паперової фабрики, який у минулому році був відкритий в зв'язку із 150-річчям фабрики. Фабрика передала нам, де наші попередники, які 50 років тому назад жили, вони залишили нам відповідний заповіт, як нам жити. Ну, будемо старатися жити так, як вони просять. І, звичайно, ми не могли не відтворити події, почали створювати відповідну експозицію, присвячену подіям російсько-української війни. І ось одним з перших експонатів став прапор Малина, який був розташовувався в центрі нашого міста, і він побачив на собі всі сліди Нападу орків на Малин, бомбардування Малина і відображення людей, ось від людей, які бачили, які теж приїздили сюди. Ось відомий наш співак, голова облдержадміністрації, міський голова зображений. До речі, який співак? А ти знаєш, який співак? Вакарчук, правильно, відображений ось на цьому. Далі ми її поповнюємо експозицію експонатами і матеріалами про наших героїв.
Шановні глядачі, запрошуємо вас в Малинський краєзнавчий музей. Тут дуже цікаві експонати.